Християнський світогляд та гуманітарні науки збігаються в одну пряму, аби формувати відповідь на глибокі питання суспільства в сьогоденні. Тією прямою став і навчально-науковий міждисциплінарний центр гуманітарних наук «ChristLit», який відкрили на факультеті історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Йдеться про вивчення духовних і суспільних чинників у міждисциплінарному вимірі крізь призму християнського світогляду, каже ініціаторка й керівниця центру Наталія Попович.
Цей структурний підрозділ було задумано як такий міждисциплінарний центр гуманітарних наук, де би одним таким важливим, і, можливо, із цього ми і почали, рушійним таким елементом, на якому би так все трималося, є християнська література, її дослідження, її вивчення. Власне, із цього структурного елементу ми і почали працювати ще до відкриття.
Ідея зародилася ще з часів захисту кандидатської дисертації пані Наталії.
Я завжди мріяла і не покидала мене надія в тому, що все ж таки у класичному університеті, таким є наш університет, мало би все ж таки бути, мав би бути простір для вивчення оцієї нашої християнської спадщини, не тільки з історичної точки зору, чи там згадувати її з філософської, а власне вивчення як таких і моральних цінностей, і, і духовної спадщини.
Ще одне важливе завдання – примножувати переклади і долучитися до традицій перекладів богословських текстів.
Як цивілізаційний вибір нашої країни є християнство. І саме ця спадщина, вона формувала не тільки культуру, традиції і взагалі певну таку ідентичність у українців крізь століття, крізь віки, але ж дуже сильний відбиток дала на мову. Тому що саме оця освіта до нас прийшла через, через, через християнство. І тому ми не можемо заперечувати того факту, що вплив на розвиток української мови через перекладні праці, саме християнські, Святе Письмо, богослужбова література, праці отців церкви і таке інше, не можемо цього заперечувати.
Україна, а тим паче в час війни, потребує глибинних змістів, на яких будуватиме свою суспільну, наукову, духовну реальності, наголошує завідувач кафедри богослов'я Українського католицького університету Віктор Жуковський. Для цього й потрібні фахівці, література, освітні програми.
Відкриття центру міждисциплінарного, який буде з одного боку пропонувати якісні навчальні, наукові, перекладацькі продукти, в яких Український католицький університет, також богослови, гуманітарії, філософи будуть співпрацювати, шукати, досліджувати, пропонувати ці сенси. Пострадянська ще тридцять років тому Україна, а тепер, дасть Бог, скоро поствоєнна Україна е, матиме просто неймовірну затребуваність.
Питань найближчим часом постане чимало.
Будуть стояти питання страждань, питання справедливої війни, питання цілісного, адекватного розвитку людини, питання солідарності внутрішньонаціональної, питання міжрелігійних, міжконфесійних контактів, питання співпраці. Тому богословський вимір, християнський вимір цієї мега потрібної ініціативи міждисциплінарного цього центру надзвичайно важлива як для Ужгорода, як для Ужгородського національного університету, так само і для всіх університетів, для яких цінності, духовні, моральні, християнські цінності є базовими освітніх програм, наукової праці і взагалі виховання і формування наших майбутніх громадян, які зараз є студентами, аспірантами, докторантами, шукачами своїх шляхів подальших.
Вивчення християнських текстів збагачує суспільство.
Відкриття такого центру, як ChristLit, де міждисциплінарно можуть вивчатися християнські твори, це є великим збагаченням не тільки для церковного середовища, для університетського, але і для цілого суспільства, тому що знаємо, що Ісус Христос, котрий приходить, Він збагачує всі сфери людини, і культурну сферу, і навіть люди, котрі займаються суто технічними професіями, можуть багато чого почерпнути, натхнення для того, щоб працювати і служити краще для нашого народу.
І важливо занурюватися у важливі глибинні питання в закладах освіти, наголошували на відкритті центру.
Університет відкривається для богослов'я взагалі, для, можна казати, для роздумів, шукання, шукання Господа. То це перша важлива річ, бо е, думаю, що це є важлива річ взагалі для УжНУ відходити від тих комуністичних закладів, які в нього є, і перетворюватися дійсно на університет, бути дійсно глобальним університетом в всіх областях, не лише економіки, не лише медицини, але входити в серйозні питання, питання богослов'я, які є питаннями життя і смерті.
До відкриття долучилися представники різних конфесій.
Я дуже радий, що такий підрозділ відкривається тут в цьому закладі, тому що ми все-таки живемо спадщиною колишнього Радянського Союзу, атеїзму. І якщо дивитися, то ми несемо з собою це вороже ставлення до християнської літератури, до християнства з давніх часів. Нове покоління, воно дуже часто втрачує такі скарби, котрі справді надихають людину, котрі займаються людиною не тільки з сторони фізичної, але й з духовної.
Дослідження християнської літератури – можливість повернутися до втрачених скарбів, а також переосмислити своє життя, наголошують духівники.
Бачимо, що наскільки велика цінність життя, свобода, мир, сім'я і, звичайно, Бог. І я думаю, що у сьогоднішні часи знову повернутися до тих християнських джерел, до тої духовної підтримки, котра існує як скарб, дозволяє людині будувати себе і задуматися над істинним скарбом у її житті.
Центр уже має напрацювання.
Ряд публічних лекцій, де була популяризована тематика навчально-наукового центру. Окрім того, були видані певні наукові статті у наукометричних базах даних, що стосуються теми дослідження. Ну і саме головне – це те, що вже була здійснена велика робота по перекладу художньої праці. Відкриття навчально-наукового міждисциплінарного центру – це для нас дуже важливо, тому що ми зможемо поєднати найкращі практики не тільки наших викладачів, але й викладачів інших факультетів, і будемо мати дуже гарний результат.
Переклад богословської літератури, публічні лекції про церкву, мову та культуру українською та іноземними мовами, формування корпусу стародруків тощо. У центрі чимало напрямків роботи, тож науковці і студенти матимуть більше можливостей досліджувати християнську літературу.